Доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення нової теми три D-моделювання в AutoCAD. Для цього в AutoCAD створено спеціальний простір. Щоб перейти в нього, треба в рядку стану знайти кнопку Workspace Switching, відкрити її і в списку, що відкрився, вибрати один із запропонованих робочих просторів. Зараз ми знаходимося в просторі Drafting and Annotation. Для переходу в три D-простір натискаємо три D-моделювання. Отже, простір змінився, змінилася в панелі на вкладці Home. З ними ми познайомимося в процесі нашої роботи. Для того, щоб почати деякі побудови в три D-моделювання, спочатку треба виконати деякі налаштування. Зокрема, як завжди, давайте перевіримо слой, в якому ми будемо будувати. Ви знаєте, що не рекомендується будувати, виконувати основні побудови в нульовому слої, тому я пропоную побудови виконувати в слої основних ліній. Далі, крім цього, треба перевірити налаштування основних прив'язок, основних режимів. Має бути ввімкнений режим орто, має бути ввімкнений режим відстеження і режим два D прив'язок. Причому давайте перевіримо, що п'ять основних прив'язок, які, які ми зазвичай використовуємо, у нас активні. Крім цього, для побудов три D-моделей будуть корисними ще деякі е, опції. Для їх виведення на цей рядок е, виведемо меню рядку стану і в цьому меню виберіть, будь ласка, Selection Cycling, циклічний вибір, і три D Object Snap, прив'язки три D об'єктів. Крім того, якщо ви досі ще до цього не вивели на панель прив'язку, вибачте, опцію Quick Properties, то теж, будь ласка, виведіть її в рядок стану. Quick Properties, три D Snap Reference and Cycle Selection. Cycle Selection, вибір, циклічний вибір зробимо активним, а три D прив'язки і швидкість властивості поки що ми не будемо активувати, вони нам зараз не будуть потрібні. три D побудови в AutoCAD виконуються, можна виконувати декількома різними способами. Один із цих способів – це пряма побудова три D об'єктів за допомогою відповідних команд. Ці команди виведені в, на вкладці Modeling. Ось основні тіла, які ми можемо побудувати за допомогою AutoCAD. Задаєте розмір і будуєте призму, циліндр, конус і так далі. Інший спосіб побудови – це побудова три де-об'єктів на основі контуру, два де-контуру. Є декілька способів такої побудови: це виштовхування, обертання, ну і ще декілька, ось вони тут виведені, їх загалом чотири способи. Сьогодні ми будемо використовувати саме побудову три де-об'єкта на основі два де-контуру. Так, ну це, мабуть, все. І давайте перейде, перейдемо безпосередньо до побудови. Для початку, для навчання ми побудуємо призму. Для того, щоб побудувати, отримати контур, можна використати вже готовий, але у нас зараз порожній екран, тому я побудую декілька контурів, декілька замкнених контурів, на основі яких буду виконувати три де-побудови. Для цього я використаю різні команди. Спочатку я побудую довільний контур за допомогою команди Line. Я вимкну зараз режим Ortho, тому що я буду будувати довільну якусь фігуру. Зараз немає значення її форма. І закінчую побудову натисканням опції Close. Інший спосіб побудови – це використання примітиву полілінія. Різниця в чому полягає? В тому, що при побудові за допомогою полілінії будуються не тільки відрізки, а й інші геометричні фігури. Зокрема, можна побудувати послідовно дуги, наприклад, можна змінювати товщину ліній і так далі. Але принцип побудови аналогічний, аналогічний побудові команди line. Specify next point. І от я знову натискаю, виконую якісь побудови. Для того, щоб контур був, мені ж треба побудувати контур, для того, щоб я його точно потрапила ось в цю точку, щоб не помилитися, також натискаю опцію Close. Подивіться, будь ласка, на екран. Ви, якщо я будую якусь геометричну фігуру за допомогою команди полілінія, то контур отриманий буде замкнена лінія, суцільна. Якщо я будую командою line, то контур я отримую, але він буде складатися з окремих відрізків. Ось в цьому різниця дії цих команд. Давайте побудуємо ще один геометричний об'єкт за допомогою Команди, наприклад, чотирикутник, побудую довільного його розміру чотирикутник. Ну, так само можна побудувати n-кутник. Давайте, хай буде шестикутник, ми вже їх будували, немає значення його розміри і форма. Якщо ми будуємо за допомогою цих от, е, геометричних примітивів, то ми також отримуємо замкнений контур. Пізніше знадобиться оцей контур іще раз, тому я його копіюю. І далі давайте зробимо наступне. Щоб перейти для три де побудов, було б зручно, якщо візуалізація нашого зображення змінилася. Зараз ми бачимо тільки два виміри – довжину і ширину. Для того, щоб будувати три де-вимірні об'єкти, було б гарно, якби ми бачили, як ми будуємо ще й висоту. Для переходу, для зміни оцього, для цього візуалізації ми переходимо на панель «Вид» і знаходимо кнопочку три де навігації, три де Navigation, натискаємо меню. Зараз ми знаходимося в, в, на вигляді згори, ми дивимося на наші об'єкти згори. Для того, щоб отримати зображення тривимірне, треба вибрати одну з чотирьох оцих ізометрій. Ну, я вибираю першу і подивіться, будь ласка, зараз ви змінилася наш візуальний стиль, і ви бачите, що ми отримали зображення, яке дозволяє нам бачити третій вимір. Змінилося положення координатної системи. Зверніть, будь ласка, увагу, вона знаходиться в нижньому лівому куту. Ми бачимо, що у нас є напрямки, у нас є координатні осі, у нас, ми бачимо йде в них додатний напрямок. Це важливо при побудовах, тому що іноді треба знати, в якому напрямку будувати. Отже, у нас є оці чотири контури, ну, один мені, мабуть, не потрібен. І давайте, ви, давайте зараз, ні, він таки мені був потрібен. Так, давайте я ще раз побудую полілінію. Я, ага, ну, повернемо його, просто повернемо назад. Оце мені не потрібний. Отже, <clears throat> давайте виконаємо тепер три де побудову. Для виконання побудови на основі контуру використовується команда Extrude. Видавити в російськомовній версії. Натискаю Extrude, в командному рядку вибрати Object, вибрати об'єкт. Я вибираю два об'єкти, це об'єкт, побудований за допомогою команди Line і за допомогою полілінії. Вибір закінчений, я натискаю Enter. І зверніть, будь ласка, увагу, до курсора прив'язується третій вимір, і ми можемо з вами вже одразу бачити е, висоту нашого об'єкту. Якщо я піднімаю курсор вгору, це буде додатній напрямок побудови, якщо я вниз, то від'ємний. Е, Задаю висоту, наприклад, тридцять міліметрів, з клавіатури ввожу тридцять міліметрів, тридцять, Enter, і я отримала два об'єкти, які у нас є, мають певну форму, і ви бачите, що візуально вони чимось відрізняються. Для того, щоб більш докладно побачити цю різницю, ми можемо цей вид змінити. Для цього на вкладці «Вид» ми переходимо на, на панель візуальних стилів, відкриваємо список. AutoCAD пропонує нам декілька візуальних стилів. Зараз у нас вибраний стиль два D каркас. Ну, якщо ми змінимо візуальний стиль, наприклад, на концептуальний, то ми зараз побачимо, що саме у нас відбулося. В випадку, коли ми використовували контур на основі полілінії, ми побудували тіло. В випадку, коли ми використовували контур, побудований за допомогою відрізка, ми ми отримали поверхню. В цьому полягає різниця. Звичайно, якщо ми будемо будувати три D-моделі деталей, то ми маємо будувати саме тіла, а не отакі замкнені або незамкнені поверхні. Що ж робити, якщо у вас контур все ж таки побудований за допомогою команди Line? Ці відрізки можна об'єднати в єдиний контур. Для цього використовується команда, яка знаходиться на панелі Modify, на додатковій панелі. Ми її відкриваємо і знаходимо кнопку Join, яка об'єднує відрізки в точках. Поряд з нею, до речі, знаходиться команда Breakpoint, яка навпаки розбиває відрізки в точки. Можете запам'ятати її розташування, іноді вам може це бути корисно. Я викликаю Join, читаю «Виділіть об'єкти», я виділяю ці відрізки, які мені треба об'єднати, і натискаю Enter. І в результаті цього я отримала замкнене, перевіряю одразу, не забудьте перевіряти, тому що іноді об'єднання все ж таки не, не відбувається. Ось я дивлюся, таке в мене об'єднання відбулося. І давайте зараз Extrude команда, вибираю об'єкт, Enter і на будь-яку висоту, от, будь ласка, аналогічно, контур той самий, а поверхню в даному випадку ми отримали і побудували тіло. Є у нас ще одна поверхня, ще один контур. Його ми також зараз використаємо, але для побудови призми на основі цього чотирикутника ми використаємо іншу команду, а саме команда на вкладці на панелі Modify Press Pull. Команда Extrude перекладається як видавити, а Press Pull – витягнути. Давайте зараз я побудую, а потім розглянемо, в чому різниця. Дивіться, перша, перший запит AutoCAD – вибрати об'єкт або область. Коли я будувала Об'єкт три D-тіло на основі замкненого контуру, при виборі об'єкту треба натискати саме на контур. Якщо ви користуєтесь командою Press Pull, то при виборі об'єкту не обов'язково натиснути на контур, а можна натиснути на область, яку цей контур обмежує. Можна натиснути і вибрати і контур, але можна ось тут посередині, десь в середній, в середній частині натиснути на кнопку, і от прив'язується до курсору третій вимір, набираємо тридцять міліметрів, і ми побудували призму за допомогою команди Press Pull. Enter, вийшли з команди. <clears throat> Загалом таке саме отримує таку саму твердотілу модель, але різниця все ж таки є. Для того, щоб її побачити, мені треба оці дві, ці два об'єкта перенести. Я зараз викликаю команду Move, вибрати об'єкти Enter, ось за цю точку, і я от їх пересовую. Дивіться, будь ласка, для, при побудові за допомогою команди Press Pull побудова відбувається на основі не контуру, а на основі області, яку цей контур обмежує. Тому сам контур залишається е, е, на місці. При побудові за допомогою команди Extrude контур приймає участі, він як наче поглинається цим тілом, контур не залишається у нас на, на екрані. Це можна використовувати іноді для побудови, коли вам треба, щоб ваш оцей контур залишився у вас для, для подальшого використання. Ви побачите це, коли ми будемо виконувати наступне завдання. Ось це основні моменти, які я хотіла вам розповісти, вступна така частина. І далі ми переходимо до побудови моделі деталі, яка називається опора.